Привіт-привіт! Придбала ось такий препарат ТРИХОДЕРМІН. Я спочатку хотіла обробити тільки ті орхідеї, у яких у горщиках є грибничка, але потім вирішила обробити всю колекцію, так як зараз опалення ще не вімкнули, прохолодно. Цей препарат рятує орхідей від багатьох захворювань, і він є найпоширенішим препаратом в Україні, фунгіцидом. Тож, дякую пані Жанні за підказку, як його розвести. Потрібно 5 грам цього препарату розвести в літрі тепленької водички. Я обробила всю колекцію, потім пересаджувала пелорчика свого і ще розвела для однієї орхідейки на 400 мл, дала 2 грами цього препарату. Ось так пролила, залила, замочила і все.